Дитсадки у Польщі такий самий дефіцит, як і в Україні. Як влаштувати дитину? Зараз розповімо всі секрети. Це український канал P L. Мене звати Ян Іванишин. Розбираємося у правилах польського життя разом. Не забудьте, підписка, лайк цьому відео та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові. Починаємо. Найголовніше, не вірте форумам і дописам у соцмережах, мовляв, влаштувати дитину до садочка неможливо і треба лише платити великі гроші за приватні садочки. Насправді це не так. Маєте знати, що малечу з України зараз беруть до садочків на рівні із польськими дітьми і навіть часто надають перевагу саме дітям із України. Залежно від гміни та воєводства, подекуди навіть існують квоти та місця спеціально для дітей українських біженців. Тож не опускайте рук, просто треба шукати. І обов'язково знайдете. До того ж, відкрию вам таємницю Полішинеля. У Польщі часто приватні садочки навіть гірші за державні. Гроші вирішують не все. Отже, перший рівень дошкільної освіти в Польщі – це ясельні групи. Тут їх називають жлобик. Вони розраховані на дітей віком від одного до трьох років. Ну, правда, у деяких можуть брати дітей навіть із шестимісячного віку. До державного жлобка потрапити досить складно, але можливо. Те, що ми знаємо в Україні як дитячий садок, у Польщі називають пшедшколе. Туди беруть дітей віком від трьох до шести років. І важливий момент, незвичний для українців. Пшедшколе, на відміну від жлобка, діти не сплять в обід. Старша група дитячого садочка має назву зерувка, тобто нульовка. Це підготовчі групи до початкової школи. Інколи вони можуть бути організовані і при школах, і тут є важливий фінансовий момент. Якщо садочок платний, то і зерувка теж буде платною, звичайно. Якщо такий нульовий клас є при державній школі, то відвідування зерувки безкоштовне. Забирати дитину з садочка потрібно до сімнадцятої години. Однак, зверніть увагу, у деяких закладах може бути власний розклад. Там можуть вимагати забирати дитину раніше, приміром, о шістнадцятій годині, чи навіть одразу по обіді о п'ятнадцятій. І ще зауважте, часто після обіду вихователь вже йде додому, і малеча залишається у черговій групі. Тож поляки завжди намагаються забрати своїх дітей раніше. Тож може так статися, що за годину до закриття у садку може чекати батьків і нудитися лише одна-дві дитини. Увага! Це вкрай важливо! Забирайте дитину вчасно. Вихователь не буде чекати, якщо ви запізнюєтеся з роботи або ще з якихось там причин не встигли до сімнадцятої години. Поляки дуже не люблять перепрацьовувати безкоштовно. І ніхто враховувати ваші обставини не буде. Залишати дитину з охоронцем садка теж не мають права. Відтак, вихователь може або власноруч завести дитину у спеціальну чергову групу, яка може працювати на базі одного з районних садочків, або ж просто викликати поліцію та спеціальні служби, які далі опікуватимуться дитиною до того, як не розшукають її батьків. Але краще не випробовуйте долю, бо в Польщі можуть і забрати дитину у батьків, якщо будуть докази неналежного виховання.
Краще встигайте будь-що. Важлива порада. Навіть якщо вашій дитині є з ким сидіти вдома, раджу таки віддати малечу до предшколи. Діти легко соціалізуються та адаптуються до нового оточення. Ще немає поділу на своїх та чужих, як часто буває у середній школі. У предшколі ще немає підліткової агресії. Тому українська малеча легко заводить друзів і також фантастично швидко починає говорити польською. Практика доводить, що вже за два-три місяці дитина розуміє, що від неї хочуть вихователі. Ще за пару місяців вже може висловити свої думки, а за рік більшість українських дітей вже вільно говорять польською та навіть вчать своїх батьків правильній вимові. І це не жарт. Тож, якщо ви вирішили віддати дитину до садочка, найперше знайдіть той, до якого приписана адреса вашого проживання. Тоді буде значно легше влаштуватися. Далі треба зареєструвати дитину в електронній черзі польською мовою. У цьому вам допоможе звичайний перекладач у телефоні. У кожному воєводстві реєстрація може відбуватися по-різному, але в цілому алгоритм схожий. Заходимо на сайт воєводства або гміни та шукаємо потрібний розділ. Наприклад, у Варшаві це взагалі окремий сайт, ви зараз бачите його на екрані. Для заповнення анкети знадобиться паспорт та ідентифікаційний код – песель. Нагадаю, якщо ви тільки приїхали або лише збираєтеся до Польщі, номер песель можна швидко отримати в ужонді вашої гміни. Також потрібен номер песель вашої дитини та карта щеплень. Додаткові документи, якщо ви їх будете подавати, варто перекласти польською мовою. Це можуть бути документи, які нададуть певні пільги в черзі. Ну, наприклад, якщо сім'я багатодітна або дитина з обмеженими можливостями, має таких братів або сестер, виховується лише одним із батьків, ну чи зростає у прийомній родині. Інколи вимагають присяжний переклад цих документів, але не завжди. Варто про це дізнатися завчасно, бо такий переклад коштує грубих грошей. Може статися так, що в садочку не буде вільного місця. Тоді вашу дитину можуть додати до листа очікування. Вас повідомлять, якщо місце звільниться. Якщо вам після реєстрації в електронній черзі все ж таки не знайшли місце, варто сходити на прийом до директора садочка. Ніхто не відміняв людський фактор. Буває так, що в садочках все ж таки беруть українських дітей, розуміючи ситуацію, в якій опинилися родини. І особиста порада від мене. У жодному разі вам не треба качати права. Зазвичай, якщо є можливість допомогти, то допомагають. Такі випадки є, тож не опускайте руки. Єдине, готуючись до розмови, вивчіть хоча б пару десятків польських слів, щоб вас зрозуміли і ваша промова була більш переконлива. І наостанок про гроші. Відвідування державного садочка безкоштовне, однак доведеться платити за харчування. Це може стати приблизно в двісті-триста злотих на місяць. Також раз на два-три місяці діти можуть відвідувати екскурсії, контактні зоопарки, театри, там, майстер-класи тощо. За це батьки платять окремо. Ну і про внески до фонду батьківського комітету не забувайте. Треба буде здати близько п'ятдесяти-ста злотих раз на квартал. Це український канал PL. Мене звати Ян Іванишин. Ми постійно шукаємо відповіді на ваші питання, тож підпишіться, якщо ви досі цього не зробили, тисніть лайк та дзвіночок, аби не пропустити нові актуальні відео.